Пане Петре, я хочу, щоб ви проаналізували ще один сигнал, який надійшов з Вашингтона. Точних часових рамок для завершення переговорів щодо пунктів мирної угоди не існує. Це сказав Трамп, коли у нього запитали журналісти про мирну угоду на борту літака. І раніше йшлося про те, що до Дня подяки у Сполучених Штатів, а це 27 листопада, буде завершений і переговорний процес, і навіть, можливо, буде підписана угода. Чого не сталося, і ось на це, що відповів очільник Білого дому. Пропоную послухати пряму мову.
У мене немає дедлайну. Знаєте, який у мене дедлайн? Коли це закінчиться? Ну, це була лише карта. Це не план, просто концепція. І від цього вони переходять до опрацювання кожного з 28 пунктів. Потім виходить 22 пункти. Багато з них уже вирішено і дуже сприятливо. Тож побачимо, що буде.
До речі, Трамп уточнив, що його спецпредставник Віткофф вирушить до Москви на початку грудня для переговорів і для зустрічі з Путіним.
Побачимо, чи він ще туди доїде, це теж все дуже складно. Але я би відрефлексував на те, що зараз Трамп проговорив, так як він проговорив, особливо у частині, що був дедлайн жорсткий, такий конкретний, назвали число. Ну так вона має бути і не по-іншому. Після того, що вже все википіло, після того, що сказав Путін, я на цю хвилину не бачу жодного проривного моменту, який може зробити візит Віткоффа до Путіна і про що вони там будуть розмовляти. На мій погляд, буде чергове з'ясування позицій по факту тих рефлексій, отого туману, отого вулканування магми переговорної, яка відбулася по факту. От що буде. А реально, мій особистий погляд, реально щось має відбуватися десь лютий, березень місяць. За винятком одним. Якщо якась дійсно у Москві по-справжньому сильна група вдасться до чергового палацового перевороту. Бо палацові перевороти для московицької держави є прийнятне явище, починаючи від Єлизавети Петрівни, котра здійснила перший палацовий переворот. Олександр І погодився на мовчазне убивство свого рідного батька, закінчуючи більшовиками. Отак вони влаштовували. І направду буду рефлексувати вже як громадянин, як людина. Ну, я зичу сили тим людям, які на це відважаться. Але ще один у цьому аспекті. Російська демократія, отак відрефлексую, якої не існує у природі, закінчується рівно там, де починається українське питання. Знову вертаємося до базової теми. Ми видихаємо в цій екзистенційній війні по-справжньому тільки тоді, коли вони фрагментуються. Інших сценаріїв не існує в природі. Все решта лише проміжні моменти і черговий етап до підготовки.
Пане Петре, ми проговорили проект мирної угоди, яку пропонують Сполучені Штати, але з свого боку Європа теж пропонує проект угоди, менше пунктів, але Вони теж виходять з пропозиціями. І ці пропозиції, ну, мають бути враховані, вони кажуть, саме в цій мирній угоді від Євросоюзу.
Європейці правильно відрефлексували. Вони не висунули щось концептуальне нове. Вони взяли американський план, перепрацювали його, забрали найбільш токсичні для нас принципи і умови, ті, які вимагають московити, і це вже нібито європейський документ. Але я не поділяю точки зору, що це є щось абсолютне нове, котре виходить із загальної парадигми. Ще раз, і напевно десь будемо у цьому велетенському складному емоційному аналізі ставити крапочку. Рефлексія відбулася. Це є ознакою того, що всередині у московитів почався великий тектонічний рух. Питання, чим цей великий тектонічний рух і коли завершиться. Але знову ж таки, бо я дуже добре знаю, що глядачі хочуть почути хоч якоїсь конкретики. Якщо умовно цю же війну взяти за одиницю часу, от ми добігаємо четвертого року війни, то ми точно перейшли половину. От упевнений в цьому. Ми точно перейшли половину. На якому відсотку зупинитися 65, 70, 85, мені дуже важко сказати, але ми скоріше вже ближче до пошуку якоїсь реальної формули. І правда, розуміючи, що рішення розвалювати московитів немає і, на мій погляд, не буде, десь було би для нас по-справжньому добре, щоб з'явився великий миротворчий контингент. Я згадував Кіпр, до речі, так як є на Кіпрі. Але ще одна рефлексія, не забуваємо китайців.
До речі, турки зробили заяву, що вони готові свій миротворчий контингент послати в Україну.
Чудово. От чудово, чим більше країн буде присутньо в цьому миротворчому контингенті. І направду, от я згадав китайців, було б добре, щоб і китайці були присутні. Бо, як казав Отто фон Бісмарк, папір, підписаний документ із московитами, не коштує того підпису, то провокації в бік інших держав можуть бути. А в бік китайців провокацій ніколи не буде стосовно росіян. Звичайно, складне питання, бо точно знаю, знайдуться розумні люди, скажуть, як китайців пускати на нашу територію. Але якщо виходити з категоричності <clears throat> імперативу, що зараз ліпшої формули не видно, то це, напевно, вихід.
Пане Петре, ми вже заговорили про Європу. Чому склад переговорників не розширюється? Адже йдеться не лише про гарантії безпеки для України, а й про те, що роль ЄС і НАТО в регіональній безпеці, ну, має бути якось збережена.
А давайте ми будемо розбиратися, а що таке роль, от ви кажете, роль ЄС і роль НАТО. У першу чергу, роль НАТО. А що таке роль НАТО? Та НАТО, от будемо тверезими і чесними, на 80% це все рівно США.
Ну от ми хочемо чи не хочемо, це так. Так, дійсно, США заставили європейців розгорнути великі маховики воєнні, в першу чергу. Це факт. Тобто вони збільшують відсоток від власних ВВП на оборону, компанії отримують замовлення. Ми це все вже розбирали, до речі, дуже-дуже детально. Ще відрефлексую на вашу тезу гарантії безпеки. А що таке гарантії безпеки? А ми маємо сумнозвісні гарантії безпеки Будапештського меморандуму? Маємо? Ну, здавалося б, великі держави світу, ми віддаємо ядерну зброю, гарантують нам недоторканність, суверенітет. І що? Одна з держав, яка це гарантувала, більше того, що входить в Раду безпеки ООН, це право порушила. І от знову ж буду так дуже жорстко висловлюватися у частині так званої п'ятої статті НАТО, що, мовляв, напад на одного – це напад на всіх, як отаких. Аж з точки зору здорового глузду, підкреслюю, здорового глузду, та напад на них уже відбувся. Якщо навіть 10 хвилин Міг-31 побув у їхньому повітряному просторі, це воєнний прецедент. Так не застосували засоби вогневого ураження, але вже би мала бути реакція як така. І найголовніше, ми дамо Україні щось на кшталт оцієї статті. А що це на кшталт цієї статті? А хто по-справжньому пробував НАТО на міцність, чи воно робоче, чи не робоче? Московити легенько поджобали, легенько поджобали. Іде справжня воєнна реакція.
Так якими гарантіями безпеками вони нам розказують, про які гарантії безпеки йдеться?
От я висловлю, на мій погляд, які би були правильними гарантії, але вони будуть дуже специфічними у моєму вираженні. 500 літаків всіх класів, 500. Не менше, не менше. Ну, ми вже розбирали угоду по Рафаль, ми вже розбирали угоду по Гріпен. Прекрасно, щоб з'явився хоча б один полк F-35. Хоча б один полк. Полк – це 40 машин. Прекрасно, щоб хоча б з'явився один дивізіон установки Тифон. Установка Тифон – це Томагавк. 4. От, щоб з'явився один дивізіон і ракет так 500 до нього. Підкреслюю, не менше. Не менше. Досі ми не маємо хорошого гелікоптера. Ну, ЮА-60 ми маємо вже підтверджений факт збивання шестиствольним кулеметом «Мініган» того самого шахеда. А що заважає поставити цілий полк таких гелікоптерів? І пальці можу загинати дуже-дуже довго. До ракети AGM-158 JASSM, яка може завдавати ударів навіть до 900 кілометрів. Увага, важливо, на складах цих ракет більше 5000. В моєму розумінні, справжня гарантія – це якнайбільше якісної, серйозної зброї. Дійсно, маю опонентів таких серйозних, грамотних, розумних. Схиляю перед вами, друзі, голову, які кажуть, що восьма фізико-технічна революція, тобто дрон зайшов в життя, все зараз по лінії боєзіткнення йде через дрон, повністю Погоджуюся, але це не в задявки, а всупереч. Чому всупереч? Тому що жоден дрон, десяток, 2, 3, 5, не замінить залпу дивізіону Атакамс. Коли умовно 8 важких ракет з бойовою частиною 200 кілограмів полетять і перемелють на порох, скажімо, якийсь залізничний вузол. То у моєму розумінні справжні гарантії – це велика кількість зброї. І друга цікава, добра гарантія. Ми розібрали миротворчий контингент, лінію боєзіткнення. І, до речі, в цьому напрямку правильно рефлексує Макрон, і хотіло б, і британці вже в цьому напрямку правильно рефлексують. А умовно, якби усі так звані наші допоміжні сили, ми ж розуміємо, що ми охороняємо мости, ми охороняємо електростанції, ми охороняємо ще незмір логістичних вузлів, та ба навіть, я знаю, що може це прозвучить смішно і несерйозно, патрулювання вулиць.
Вони готові надати військову підтримку.
От було би правильно, якби ці три компоненти склалися. Миротворчий контингент, якнайбільше якісної, серйозної, важкої зброї і вивільнити наш людський ресурс із логістичних функцій, які ми робимо з вами своїми силами країн Заходу. Моя мрія, трикутник. Велика Британія, Франція, Німеччина. Ну, з німцями є величезна проблема, бо вони дуже сильно демілітаризовані, але чотирикутник, чи навіть заміщення німців тими самими шведами, оце, направду, був би дуже правильний хід. І тут наполягаю на тому, це має бути стара Західна Європа, бо із країнами по периметру, ну, про Угорщину мовчимо, але із поляками також далеко все не найкраще. Нагадуємо, 1920 рік була угода між Петлюрою і поляками. Дійсно, там із большевиками поборолися, але якщо дуже детально цю історію і вивчити так, як треба, ми порятували Польщу від більшовиків власною кров'ю як такою. А вони потім поляків уклали так звані Ризькі угоди. Це я рефлексую.
Ще одну анонсовану тему хочеться з вами сьогодні проговорити. Своє бачення завершення війни висловив генсек НАТО Марк Рютте. Вважає, що край війни може бути покладений вже до кінця цього року. Він цього тижня давав дуже багато інтерв'ю. Зокрема, іспанському виданню «Ель Паїс» він заявив, що навіть якщо буде підписано мирну угоду про припинення війни, то Росія залишатиметься ще довгостроковою загрозою ще тривалий час. Перед тим журналісту Радіо Свобода Рютте поділився думкою про те, яких головний сенс потрібно закладати в майбутню мирну угоду. Давайте послухаємо, про що говорив Марк Рютте.
Але я знаю одну річ про росіян загалом і про Путіна зокрема.
Щоразу, коли укладаєте угоду, маєте переконатися, що в його інтересах її дотримуватись. Тому важливо, щоб коли буде досягнуто мирної угоди щодо України, він ніколи більше не намагався напасти на Україну. Він не стане, якщо знатиме, що наслідки для нього будуть нищівними, якщо спробує знову вторгнутися в Україну після довготривалого припинення вогню або, ще краще, мирної угоди.
Чи може отакий публічний оптимізм Рютте про завершення війни бути частиною дипломатичної стратегії чи тиску на Росію?
Однозначно так, але я таки поділяю ту другу частину його висловлення, що Росія буде нескінченною загрозою. Допоки вони такі є, які вони є. І, до речі, тут треба дивитися не тільки в бік їхніх еліт, не тільки у бік Путіна, а треба дивитися в сам етнос. Оце дуже важливо, тому що теперішні їх, та взагалі всі їхні еліти – це рефлекс їхнього етносу. Вони такі по своїй природі, знову ж відрефлексую словами Достоєвського, росіяни дуже-дуже релігійні люди, перед тим, як вас зарубати, вони перехрестяться. Здавалося б, ця цитата нічого не має спільного з реальністю, а насправді має. Тому як би Рютте не рефлексував, вирішувати треба проблему самої російської державності. Тому в такому вигляді, як це все подано, я не маю жодного оптимізму, що до нового року може бути щось по-справжньому. Хоча, знову ж таки, феномен випадку, що в одній точці все може збігтися так, як ми зараз цього можемо не побачити, також не забуваю. І знову ж на конкретному історичному прикладі. Ми розбирали, що нафта завалила Радянський Союз, гонка озброєнь, але ще були два феномени випадку – Чорнобиль і землетрус у Вірменії, який з'їв колосальні гроші. Чи може чорний лебідь прилетіти з того боку, де ми його не бачимо? Точно. Але тепер скажу, чорні лебеді все рівно прилітають в той спосіб і так, як має бути, що є причинно-наслідкові зв'язки. Просто ми їх не бачимо. Ніщо ні з чого не береться як явище. Єдине по Рютте направді добре, що ми вже казали про те, що європейці по-справжньому цього разу стали консолідованою силою у нашу підтримку, то тепер дійсно генсек говорить те, що він має говорити. Умовно, ще 2-3 роки тому подібна заява людини такого рангу, ну, видавалася малореалістичною, а це факт. Тобто колосальний здвиг в свідомості європейців є як такий.
Ну і очевидно, що в самому НАТО є консолідація, оскільки я так думаю, що механізми стримування Росії у них вже є.
Я, знову ж таки, малесенький штрих, мацюпусенький штрих. Німці, Мерц у першу чергу, попри те, що недалеко демілітаризовані, уже по факту підсилили своє військо, поставили до строю, рідкісна інформація з відкритих джерел, підкреслюю, до 70 тисяч людей. Для німців це щось проривне.
Пане Петре, дякую вам за таку глибоку аналітику.
Це всі теми і новини, які ми хотіли сьогодні обговорити. Продовжуємо, як завжди, донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Я дещо сьогодні зміню наш формат, хочу уклонитися всім нашим воїнам-титанам по лінії боєзіткнення, бо пам'ятаємо, що по-справжньому наша доля вирішується тільки там. І європейці, і американці з нами рахуються тільки тому, що ми суб'єктні, що ми вміємо тримати отого меча. По-іншому не буде. Тільки так. Тож дай нам Боже сили у цьому одвічному протистоянні. Дякую.
Терпіння, сил, бережіть себе, побачимось наступного тижня.